Брат, мені було б корисно, якби ти уважно вислухав мене десять-п'ятнадцять хвилин, які я почав в ім'я Аллаха. Каліма – це ідентичність Аллаха, Каліма Дават – це запрошення до ідентичності Аллаха, запрошення до ідентичності Аллаха – це запрошення до віри, запрошення до віри – це запрошення зруйнувати світ, запрошення зруйнувати світ – це зламати одне творіння з кожного світу. Ідентичність Бога досягається шляхом руйнування світу, якщо ви виконуєте роботу з руйнування світу. Каліма Дават так, першим обов'язком є запросити особу Аллаха. Аллах не створює нічого з усього творіння світу, все походить тільки від Всевишнього Аллаха. Всемогутній Аллах робить усе, він пов'язаний з владою посланника, хто б не брав владу посланника, Всевишній Аллах належить йому, він продовжуватиме збільшувати суд над усіма видами добра в цьому світі і потойбіччя, і людині, яка не тримає посланника так сильно, Всемогутній Аллах продовжуватиме збільшувати вирок над усіма видами зла в цьому світі та потойбічному. Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все походить від Всевишнього Аллаха, Всемогутній Аллах робить усе. Це справжня мова, реальність цієї істинної мови подібна до маленького зернятка редьки, яке сіє або садить фермер земля, краса посадки через кілька днів зелені два-три листочки редьки знаходяться назовні, чи є ці зелені два-три листочки редиски біля основи насіння? Це засновано на ґрунті. Ось ці зелені два-три листочки редьки прийшли на землю, він не на березі, він не на землі, то про що свідчать ці зелені два-три листочки редьки? Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все походить від Всевишнього Аллаха, Всемогутній Аллах робить все, дерево таке велике, що коли редька виходить з дерева, деякі редьки виходять червоно-білими, деякі редьки виходять чисто червоним, частина редиски виходить чисто білою, кількість білого м'яса в чисто білій редьці – це кількість білого м'яса в основі насіння. Це засновано на ґрунті. Кількість припою, що міститься в цій білій формі, чи така кількість припою в основі пляжу. Це засновано на ґрунті. Отже, це біле м'ясо та шкіра, які прийшли на землю, їх немає на пляжі, їх немає в ґрунті, тож про що свідчать ці біле м'ясо та шкіра? Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все відбувається тільки від всемогутнього Аллаха, всемогутній Аллах робить все, ця біла редька, вона ж кількість листя зеленої редьки, яка міститься в цій кількості листя зеленої редьки, знаходиться в основі білої редьки. Це засновано на пляжі. Це засновано на ґрунті. Отже, цей лист зеленої редьки прийшов на землю, він не на основі білої редьки, він не на основі піску, він не на основі ґрунту, то про що свідчить цей лист зеленої редьки?
Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все відбувається тільки від Всевишнього Аллаха, Всевишній Аллах робить все, фермер працює над насінням редьки і над землею, фермер, який працює над ними, має будь-які ознаки редька на основі цих двох. Отже, Мулада, здається, прийшов на землю як фермер. Почуваєтеся пляжним. Відчуваєте ґрунт. Отже, свідком чого є Мулада? Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все походить від Всевишнього Аллаха, Всевишній Аллах робить все, куряче яйце, жовтий жовток і біла вода всередині яйця, це яйце масляне, а в яйці немає дитини, дитина не є чорною. Дитина, яка приходить із кольором, цього кольору в основі яйця. Тож про що свідчить цей колір? Нічого не відбувається з усіх створених Аллахом світів, все походить тільки від одного Всевишнього Аллаха, всемогутній Аллах робить все. Велика бавовняна риба, риба може відкладати ікру, всі ікринки одного кольору, однакового розміру, а риба має два ока в одному яйці. Чи є прохід для риби? У риб є вилки. Які ознаки риби є в яйцях? Знову ж таки, коли дитинча виходить з яйця, дитинча з'являється у формі великої риби. Отже, про що свідчить ця форма? Нічого не відбувається з усіх створених Аллахом світів, все походить тільки від одного Всевишнього Аллаха, всемогутній Аллах робить все. Наскільки красивий колір птаха Іштікутум? Це на основі пташиного посліду. А коли пташка несе яйця, в основі яйця такий гарний колір. Знову ж таки, коли дитина виходить з яйця, вона має колір пташки. Дитина, яка прийняла форму, ця форма заснована на яйці. Тож про що свідчить цей колір? Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все походить від одного Всевишнього Аллаха, Всевишній Аллах робить все, людина не знає, скільки волосся на його голові, він знає двома очима вранці і ввечері тіло, як в тілі ні, він не знає, як він дихає носом, він не знає, як він перетравлює їжу після їжі, він навіть не знає, скільки бороди на його щоках, він не знає. Я навіть не знаю, скільки опосумів у всьому його тілі, скільки крові потрібно в усьому тілі, скільки крові тече, він навіть не знає, які великі нігті, він навіть не знає, то що він свідчить про. Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все походить від одного Всевишнього Аллаха, Всевишній Аллах робить все, починаючи від Адама алая салама до цих пір, всі люди, які прийшли в світ, всі люди прийшли в світ лише зі сльозами, лише зі сльозами, видно, як ця людина летить у небі на літаку вагою в тонни тонн, у людини є трохи волосся на голові, люди не мають цього знання, так само. Люди мають знання, щоб керувати літаком вагою тонни тонн у небі.
Тож про що свідчить ця мудрість? Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все тільки від одного Всевишнього Аллаха, Всевишній Аллах робить все, починаючи від Адама алайсалама, яка людина принесла в цей світ знання про правопис гребінцем. Хто приніс на землю з мудрістю голки чари? Отже, вся мудрість світу дає докази. Аллах не створює нічого з усіх творінь світу, все походить від одного Всевишнього Аллаха, Всевишній Аллах робить все, починаючи від Адама алая салама й донині, всі люди, які прийшли в світ, прийшли в світ з порожнім мова, пуста прийшовши у світ з мовою, ця людина стає поетом, хтось стає художником, хтось стає професором, тому поет, поет, який став поетом. Скільки поет пише про кохання, скільки романтичні слова, пише тонни книг, поет приніс у світ стільки слів любові, тож про що свідчить мова? Аллах ніщо з усіх творінь світу, все лише від одного Всевишнього Аллаха, Всевишнього Аллах робить все біле м'якоть маленької редьки, листя, зелене листя, яке було на дні пляжу. Така людина, як зерно редьки, тільки в серці людини був плач, потім з цієї людини вийшли знання, розум, мова, гордість, любов, думки і так далі, які знаходяться назовні. Едіки були в основі народу. Тому, як дитина є свідком, людина також є свідком, як дитина, Аллах є ніщо з усіх творінь світу, все лише від одного всемогутнього Аллаха, всемогутній Аллах робить все, він завоєзувався з посланником, людина, яка є посланником. Всемогутній Бог продовжуватиме посилювати суд над усіма видами добра в цьому світі та потойбічним, а хто не приймає посланника, всемогутній Бог продовжуватиме посилювати суд над усіма видами зла в цьому світі. І потойбічний світ не створює нічого, все відбувається від всемогутнього Аллаха, Всевишній Аллах робить все, це істинна мова, ім'я віри в цю істинну мову, віра, якщо ми слідуємо цій істинній мові, віра зросте, це атеба посланника, пов'язана з атеба посланника, особа, яка слідує за посланником. До того часу нехай всемогутній Аллах продовжить збільшувати суд над усіма видами блага в цьому світі та потойбічному. Ідентичність Аллаха була знайдена в цій десяти-п'ятнадцятихвилинній дискусії. Якщо людина з увагою вивчає запрошення до особистості Аллаха, її серце буде ясним, хто запрошує людей усіх класів. Якщо запрошення до особистості Аллаха є дано надовго, серце очиститься, серце наповниться світлом, віра буде постійною.